У Рівному засудили чоловіка, який одну людину вбив, іншу підрізав. Нагадаємо, подія сталася восени минулого року на вулиці Коновальця. Двоє мешканок села Крилів Дубенського району приїхали у Рівне до своїх знайомих. Компанія саме розпивала алкогольні напої на літньому майданчику поблизу одного із кафе. До них підійшов незнайомець. Між людьми виникла спершу суперечка, потім бійка. Гість дістав ніж і вдарив ним одну з жінок та чоловіка. Врятувати життя 38-річній потерпілій не вдалося. Майже одразу затримали і підозрюваного у злочині. Це 26-річний раніше судимий рівнянин. Обвинувачений свою вину визнав частково. Пізніше в суді він пояснив, що дані люди перші на нього накинулись. Спершу словесно ображали, потім у хід пішли кулаки. Він дістав ніж, адже повернувся з лісу, де збирав гриби, і штиркнув ним чоловіка. А мовляв, жінка на гострий предмет сама напоролась. Лезо їй потрапило в артерію. Від крововтрати вона й померла. Рівненський міський суд визнав молодика винним і засудив на 7,5 років за ґратами. Також обвинувачений змушений буде відшкодувати 20 тисяч гривень потерпілій стороні.